Другий етап після пошуку товару – це у нас пошук постачальника. Ось такий круговорот, такий процес, що ми постійно повинні бути у пошуку. Розповім, як у нас то відбувалось з тією ж самою простиню, щоб ви розуміли, перший постачальник по електропростирадлам у нас був Мехмед. Такий крутий уматовий чувак, який з Турції, він пряміком звідти ж привозив, там через карго і так далі. Дуже погано знав нашу мову, але ми ось таким методом, я не знаю, <laughs> якось знайшли з ним спільний язик і почали спілкуватись. І ну, дуже багато товару з ним купили. Навіть він нам йшов на уступки, він там відправляв по наложці, хоча там сума була теж не маленька. І нам це давало змогу прокрутити ті гроші. І поки до нас їде новий товар, ми вже повертали гроші з минулої партії і вкладали їх одразу ж в новий товар цей. Знаєте, я хочу сказати так, що тим, хто живе в Одесі і має прям безпосередній доступ до 7-го кілометру, до тих всіх постачальників, які там знаходяться, то має дуже прям такий великий буст перед всіма іншими. Та навіть в тому плані, в плані доставки, в плані логістики. Якщо ми знаходимося в Сумах, у нас дуже багато часу йде навіть на елементарну логістику. Ми 2 дні повинні чекати, доки до нас приїде той товар. І ну, якщо в планах коштів порахувати, то це ж теж немала сума виходить, якщо там протягом там місяця навіть немаленькі кошти. Ось. А загалом, як шукати? Більшість з вас там хвилюється, що ви там, можливо, зателефонуєте чи напишете постачальнику і задасте неправильне питання. Це таке помилкове враження стосовно цього, тому що не треба цього боятись. Ви повинні розуміти, що постачальник також зацікавлений в співпраці з вами, тому що ви будете приносити йому продажі, але він при цьому не буде витрачати жодної копійки на те замовлення, яке ви принесли. Де ж шукати цих постачальників? Знайти насправді можна будь-де. Не треба підв'язуватись під певну платформу чи там дроп-платформу і тому подібне. Треба шукати всюди, де ви знайдете найкращі умови, які будуть для вас підходити. Тобто там найкращі умови по співпраці, щоб були швиденькі виплати, тому подібне, або швиденька відправка, що вам більш важливіше, як ви там чи оптом, чи по дропу працюєте. Ну і також можна шукати всюди. Це може бути Google, може бути OLX, може бути Prom, можна знайти будь-де, може навіть по знайомим, можливо, знайдете людину, яка може цей товар виготовляти у вашому місті, да ще й робити низьку ціну. І зараз в прямому ефірі, я так би мовити, зателефоную декільком постачальників, яких я знайшов. Не знаю, хто зараз, звичайно, відповість, тому що вже 7 година вечора, до речі. І послухайте загалом, як з ними спілкуватись. Так, ну і зараз ми наберемо. Знайшов одного постачальника, я вам його номер палити не буду, але по товару ви зараз зрозумієте. Товар цей не запускайте на тест, це я просто взяв перше, що мені попалось там в пошуку. Так, телефонуємо.
Алло.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
А підскажіть, будь ласка, телефоную вам стосовно планеру по дропу. Знайшов ваше оголошення на OLX.
Так.
А підскажіть, будь ласка, які у вас умови співпраці, як швидко ви взагалі відправляєте його?
Працюємо. Ну, відправляємо на наступний день. А умови я вам можу скинути на рахунок співпраці, так.
А ви можете так основне тезисно сказати, як ви там працюєте, як у вас ви по передоплаті працюєте чи без неї?
Угу. Дивіться, я зрозумів. Ну, якщо відправлення буде наложним платежем, бо, ну, типу, або OLX доставка, або наложний платіж, якщо відправлення буде наложним платежем, то ви мені вписуєте, скидуєте дані, скидуєте ціну, яку ви вказуєте свою, типу.
Угу.
Я відправляю по цим даним, отримувач забирає, і я вам скидаю, відправляю різницю. Типу, якщо ви там продаєте, ну да, ну.
Угу, я поняв.
Якщо це OLX доставка, то ви скидаєте мені предоплату повну за товар, іменно за дроп ціну, і в той момент я відправляю все, там якщо забираєте, якщо ні, то я гроші повертаю.
Угу.
А також, якщо при наложному платежі ми, ну, я відправляю товар і відмовляється від цього товару, то оплачує відмову, ну, дропер, ну, ви.
Угу. Я поняв. Добре, а підскажіть, будь ласка, як часто у вас відбуваються ці виплати? Ви по запиту можете виплату зробити, чи як? Чи там по певним дням?
Нема певного дня конкретно, просто коли отримувач забрав, мені кошти надійшли на карту, я вам майже зразу відправляю.
Угу.
Ну, типу, у смозі.
Я поняв.
В той же самий день.
Я поняв. Добре, а ще таке питання по кількості. У вас, ну, там достатня наявна кількість по ним, щоб якщо я там запускаю зараз рекламу, щоб не було, що там завтра товар випаде з наявності?
Ну, в наявності більше 50 штук.
Угу.
І якщо буде, ну, як ви об'ясните, якщо буде регулярні продажі, якщо вже буде залишатися 10 штук, будуть нові поставки. Типу, це, ну, наявність це не проблема.
Я поняв, супер. Добре, тоді ваш контакт запишу і як тільки отримую перше замовлення, одразу вам напишу. У вас є Viber там чи Telegram на цьому номері?
Телеграм краще писати, ну, по цьому номеру, що OLX, а я не знаю, на який ви телефонуєте, бо в мене вказаний, наприклад, у оголошенні мій Vodafone,
068 номер телефоную.
що?
068 номер телефоную.
А, ну це Київстар. По ньому також можна писати в Телеграм або, ну, Viber ні, а лише Телеграм.
Добре, супер. А скажіть, будь ласка, у вас є якісь ще пропозиції по товарам, які можна б використовувати на допродаж до цього?
Є в наявності чохли прозорі на iPhone. Невелика наявність, але достатньо. Там від фірмові. Далі тример. Ну, то воно таке зараз в наявності пару штук буквально, але
Я поняв. Ну, а у вас, можливо, є група якась, де можна з тим всім ознайомитись, чи нема?
групи нема, але я можу все відправити вам по даним.
Супер, добре. Ну я вам тоді відпишуся, ви вже відповідь мені скинете, добре?
О, супер, так.
Все, щиро дякую, гарного вечора, бувайте.
Гарного вечора, бувайте.
Якось так, нічого важкого при цьому немає. Ну, давайте зараз, щоб ви це зрозуміли, це один постачальник, не треба робити предоплати, все супер. Нам, в принципі, підходить, можна з цим працювати. Зараз зроблю ще один-два дзвонки, вам теж це покажу. Треба знайти того постачальника, який нас не буде влаштовувати, я вам розповім чому після розмови тієї. Так, телефонуємо наступному постачальнику, подивимося, що нам тут скажуть. Алло?
Алло.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А підскажіть, будь ласка, я вам телефоную стосовно дропу на устілки для п'ят. Вам зручно зараз взагалі розмовляти, бо так пізно телефоную, вибачаюсь.
Ні, не зручно.
А коли... Ось вам приклад поганого постачальника. Ну, там один чувак відповів, другий <laughs> ні, незручно, до побачення. Значить, так воно йому треба. Добре, давайте ще одного. Я не про це просто хотів сказати, зараз ще одного знайдемо. Шукаю, до речі, всіх на OLX зараз.
Алло?
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Вибачаю, що так пізно телефоную. Підскажіть, будь ласка, телефоную стосовно дропу на ось ці сейф-копілка у вас побачив на OLX.
Так.
Скажіть, будь ласка, можете так тезисно розповісти про умови співпраці з вами?
Ну, зараз є сейфи роботи і є машинки.
Ага, я поняв. А підскажіть, як у вас по відправкам? Ви відправляєте по своїм ТТН, потім мені робите виплату, чи по моїм ТТН, як то у вас відбувається?
Ну, бажано по ваших ТТНках.
Бажано. А якщо ми там перші замовлення по ваших ТТН-ках перекриємо, можливо таке?
Можна, тоді просто ціна буде така, як роздрібна.
Угу, я поняв, добре. Добре, а терміни відправки які у вас? Якщо я ось сьогодні передаю замовлення там до 3-ї години, воно сьогодні і поїде, чи?
Так, їде ще сьогодні.
Я поняв. А по товару, який я міг би там на допродаж використовувати, у вас там є ще якісь в наявності?
Ну, на OLX сторінці фактично. Все, що є на дроп, то є на OLX сторінці.
Ага, і воно все актуально, по наявності воно є у вас.
Так, переважно все є.
Ага, все супер. Добре, добре, тоді дякую вам, гарного вечора. Як будуть замовлення, я вам перетелефоную.
Дякую, взаємно.
Угу, бувайте. Ось цей варіант один із прикладів того, що нам не дуже підходить, пояснюю, чому даний постачальник хоче працювати по нашим ТТНкам. Це означає, що ми йому спочатку повинні сплатити за товар, скидаємо потім ТТН-ку від нашого ім'я, він відправляє той товар, і ми потім просто йдемо на пошту, коли той товар заберуть з нової пошти, і забираємо наш накладний платіж. Це не дуже зручно, тому що ми повинні вкладати гроші в цей товар. Тому краще співпрацювати з тим першим постачальником. Він відправляє без жодних передплат по своїм там ТТНкам і потім робить виплату різниці цієї нам на картку. Ну, а якщо порівняти з тим, як працювали ми по тим самим простиням, я ж кажу, завалили все просто в ломбард, закинули гроші, накупили повністю простиней, але на початкових етапах такого робити не потрібно, тому що ви можете лишитись з тим товаром і без грошей, і будете потім ходити його родичам розпродавати. Ну і тепер, коли в нас вже все є, є товар, є постачальник, можемо перейти до сайту.